Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні! В етері коротесенькі ранкові ігрові новини. Останній їх випуск, бо сьогодні... П'ятниця! П'ятниця! А пам'ятаєте Pacific Drive? Я думав, що це буде просто нестандартний автосимулятор, але розробники вирішили сказати своє.
Ніт.
Тому що це виживач! Стало це зрозуміло з нового ігроладного трейлера. Конкретна дата релізу все ще невідома, але зазначено дві тисячі двадцять третій рік.
А як же?
Ель Фаннінг, одна з акторок майбутнього другого Death Stranding, повідомила, що гра її неймовірно вразила, а до релізу вона стане ще кращою. І все це завдяки технологіям! Захоплення рухів, звісно. Саме проєкт Коджимби, на її думку, має сильно прокачати цю планку технологій. А ще Коджимбо повідомив, що йому б довелось переписувати основні частини сюжету другого Death Stranding, якби пані Фаннінг відмовилась доєднатися до проєкту. Він запевнив, що вона є надзвичайно важливою складовою історії і більше ніц не додав, заявивши, що то буде спойлером.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Розробники техаської різанини бензопилою опублікували ще одне відео про розробку гри. Цього разу нам розповіли про запис звуків, але конкретно звуків бензопили. А з нею вони конкретно запарились. Ні, ну звісно, могли придбати нову пилку з крамниці, але ні, відкопали старезну, аби її звуки відповідали автентичності часу, в якому відбуваються дії гри. Здавалося б, після не дуже вдалого старту протоколу Калісто у компанії Krafton має бути не все ок. Але ніт, от вони вже оговтались та відкривають нову студію в Монреалі, що займатиметься розробкою анонсованої чотири місяці тому грою під назвою «Птах, що п'є сльози». З фінансового звіту Bandai Namco стало відомо, що восьмий Tekken згідно їх планів має вийти в наступному фінансовому році, себто не пізніше квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так швидко.
Допитливі фанати The Evil Within знайшли у Hi-Fi Rush, новій грі від Tango Gameworks, натяк на третю частину пригод Себастьяна Кастеланоза. Так, в ліфті, що веде до фінального боса, є екран, що показує стрічку новин, в яких вказано прямим текстом: сиквел популярного сурвайвел-горору анонсовано.
Я знав! Я знав!
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а заразом шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.